Страхування життя насправді це не обов'язок, це інстинкт. Відсутність знань про фінансові інструменти та розуміння, як все працює, іноді стримує в нас цей інстинкт. Але щоб проявити інстинкт, довіри не потрібно.
Є багато мережевих компаній, в яких жінки стають успішними. Це тому, що вони продають продукти, якими самі жінки користуються. Але ці гроші ніколи не повернуться в сім'ю, на відміну від полісу накопичувального страхування, який дозволяє зберегти, примножити та отримати широкий захист від різних непередбачуваних обставин.
Страхування рівня життя моєї сім'ї. Саме так сьогодні я сприймаю слово страхування, оскільки я батько двох чудесних діток та годувальник в родині. Якщо зі мною станеться щось погане, я маю точно знати, як добре і за що житимуть мої діти та дружина. Це моя відповідальність.
Моє завдання як матері – щодня дбати про своїх дітей, про їх захист та розвиток, про якісне харчування сім'ї. Це особливо важко робити в сьогоднішній час. Але мій чоловік подбав про це завчасно. Його страховий бізнес розвивається, незважаючи на ковід чи війну. Бо кожна мама і кожен батько хоче дати своїм дітям найкраще, бо це відповідальність дорослих – передбачити всі форс-мажорні обставини, які нам може дати життя.
Наше теперішнє життя – це особлива цінність, і воно має бути на першому місці. Не відпочинок, автомобіль чи житло, а життя. Без нього це все не має ніякого значення. Хіба є комусь діло до наших дітей? Чи державі, чи сусідам, чи родичам? У них у кожного є свої діти.
Крім нас, наші діти нікому не потрібні. То за кого ця війна? Хіба не за життя наших дітей та їхнє майбутнє? А яке може бути майбутнє без грошей?
Пригадую, як до мене зателефонував Денис зі словами: «Є щось важливе, що нам варто обговорити разом. Приходь до мене ввечері в офіс, все при зустрічі». Тоді я не розумів суть страхування так глибоко. Це було щось на кшталт накопичення на мрію, але коли у мене народився син, страхування життя та накопичення набуло зовсім іншого, дорослішого, глибшого змісту.
Мій чоловік зовсім мене не переконував страхуватися. Він спостерігав за моїм рішенням. Я чула про це раніше, але завжди перекидувала на когось відповідальність, але не цього разу. І цього разу після презентації я його запитала, як мені оформити поліс? Він сказав, давай спробуй сама, там все просто, я допоможу. Але мені тоді це сподобалось, бо я розуміла, що згаяла надто багато часу на роздуми.
Роксолана дуже мудрою була дівчиною. Це мені в ній сподобалось одразу. Мої наміри щодо неї стали серйозними, коли я це зрозумів.
Чоловік завжди важко переживає, коли стаються випадки в родині клієнтів. Він ніби відчуває провину, що десь зробив не так, негідно пояснив, не зателефонував зайвий раз. Я раніше цього не розуміла. Як можна за інших переживати? Це їхня відповідальність, їхній вибір. Але він страховик. Він переживає за людей та їх долі.
Така його вдача.
Мабуть, більш геніальний бізнес, ніж мережевий для просування пенсійного та накопичувального страхування, годі й шукати. Ось він, перед тобою. Роби дзвінки потенційним клієнтам, не забувай проводити постійно візити, нагадуй про себе та головне, закривай угоди. Потім навчи цього всього, що вмієш п'яти, а краще десяти людей. Після того подбай, щоб ті п'ятеро навчили своїх п'ять. Ось і вся суть мережевого бізнесу. Ніяких тобі інвестицій чи ризиків. Просто час та гарні відносини між людьми. Воля та рішучість в тобі – ось і вся запорука успіху в цьому бізнесі.
Зараз він весь час проводить з сім'єю та дітками. Мені аж іноді соромно, тому що я розумію, що багато чоловіків важко працюють і приділяють мало часу сім'ї. Я щаслива, що він займається мережевим бізнесом та має класну команду людей-однодумців. Вони всі люблять людей та несуть відповідальність за їх життя та успіх. Коли бачу їх в роботі, теж хочу собі таку команду.
Моєї дружини є більше якостей лідера та наставника, ніж в мене. Я завжди в ній бачив такого. Нерідко вона і для мене являлась лідером та наставником, це правда. Але є щось, що іноді нас тримає, що не дає нам зрушити з місця, щось, що підриває нашу віру в себе та віру в наш успіх. Я надіявся, що дружина зміниться, коли з'являться діти. Так і сталося, вона значно змінилася і виросла як особистість. Тепер я хочу, щоб про це дізнались і інші, і готовий робити для цього все можливе і неможливе. Ну, можу бути першокласною нянею чи шеф-поварем в домі, але краще я, мабуть, найму для цього когось іншого, а сам піду зроблю кілька дзвінків.
У мене наразі є двадцять п'ять клієнтів, але потрібно збільшувати цю кількість. Для цього мені потрібна команда. Я відчуваю, що готова. Надіюсь, чоловік мене в цьому підтримує. Ми обоє захоплюємося музикою. У нас є успішні спільні проекти. Тепер час страхового бізнесу.
Ми люди, ми прийшли на цей світ одинаково і точно підемо з нього по-різному.
Ми батьки. Наш обов'язок – подбати про світле та безпечне майбутнє наших дітей.
Ми українці, наше завдання боротися за цю землю, за її фінансову незалежність та за процвітання нашого суспільства.